Худющий білий пес ішов по колу. В великий день, в недільний світлий час. Старий, голодний, виснажений, кволий, принюхувався до здоби і ковбас. Корзини в три ряди, за ними люди. Пасхальні у тих кошиках дари. Христос воскрес лунало звідусюди, і сам Господь це споглядав згори. Пес іноді підходив усе ближче і благально людям в очі заглядав. До кошиків згинався нижче й нижче, але ніхто і скориночки не дав. Великий день, Христове Воскресіння. Все навкруги буяло і цвіло. Є розрахунки на Ісусове спасіння. Лиш пса в тих розрахунках не було. Той, хто дає, ніколи не збідніє. Ми з вами їхній хліб давно їмо. Хай джерело душі не обміліє, якщо ми з Богом поруч ідемо.